Загроза ракетних атак не минає, і ті пошкодження енергосистеми, які є, вони дуже суттєві, тому і весною, і навіть влітку також можуть бути певні проблеми, певні перебої з електроенергією. Щоб їх не було, або щоб такі проблеми були мінімальними, зараз і потрібно по всій країні ставити малі електростанції. Вона дуже надійна, вона може бути наближена до кінцевих споживачів в різних містах, в різних регіонах України, і вона достатньо мобільна. В принципі, навіть цю електростанцію за бажанням можна перенести за декілька днів в іншу точку, в якій раптово може виникнути якась критична потреба в електроенергії. І вона достатньо ефективна з точки зору ціни. По Україні зараз розпочинається реалізація додаткових інших проєктів. Це і Чернігівська область, і в Сумській області, і в Полтавській такі електростанції плануються в найближчі місяці, і в Київській області, і в Тернопільській. І в нас є ціль, на мою думку, в нас має бути ціль, щоб в цьому році було збудовано і відкрито, і запущено не менше, ніж сто таких малих електростанцій по всій країні.